Дідове море. Дідусь сидів коло берега річки. Був вечір. Закінчився ще один жаркий літній день. Десь за верхівками гір сідало важке, пекуче сонце. В зелені дерев гомоніли птахи, даючи поради малечі. Річка шуміла своїм неповторним звуком, від якого ставало спокійно і легко на душі. Яків поруч з дідусем майстрував новенького човна. Його дитяча іграшка стала для нього сенсом його мрії, адже вже цілий тиждень йому не виходило запустити човен на воду. Човен то лягав на бік, то тонув, і хлопчику доводилося заново висушувати його і відгвинчувати важкий двигун, щоб перевірити справність. Чи вдалося врівноважити човен? Спитав, повернувшись до онука, дідусь. Нібито так, спробую. Це вже мільйонний раз. Яків поніс човна до води, акуратно поставив, увімкнув двигун, і човен захитався. Спочатку він нахилився, але за хвилину врівноважився і трохи осів назад. Набираючи швидкість, човен поплив до очеретів. Молодець! З тебе вийде справжній конструктор човнів. Нагорода за завзятість і терпіння віддасться сповна таким результатами. Не дарма витрачен час на роботу. Мені здавалось, що це вже непоправимо. Яків зітхнув, згадуючи весь тиждень. Він зайшов у воду, витягнув човен, який застряг серед очерету, і весело побіг до дідуся. Ти стурбований? Яків поглянув на дідуся. Ой, то я вже старий, онуко. Згадалось з розповіді мого батька. Це було у далекому тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Він тоді був молодим офіцером на міноносці «Завидний». Йому доручили нести службу якраз в той день, коли міноносець підірвали. Був весняний день, квітень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Дідунь, ти мені про це не розповідав. Та то був страшний день.
Матроси виконували своє завдання, коли підбіг один із котельної і повідомив, що на борту знаходяться військові держав згоди, які замінували міноносець і негайно потребують залишити його усією командою, згадував мій батько. Це абсурд, ми не залишимо наш корабель. Ми потребуємо втручання Києва та морського міністра Михайла Білінського, намагалась зупинити свавілля твій прадід. Яків усівся біля дідуся і уважно слухав його розповідь. Не втримали корабля. Наступного дня його підірвали. Він рік підтоплений стояв у бухті. Потім його дістали, відновили і втретє перейменували вже на Марті. Шукали назву, щоб хоч його перша назва «Завидний», то героїчна історія нашого українського флоту. Тоді будували нові кораблі і частину команди перевели на інші, частину розформували. Твій прадід дуже вболівав за подальшу долю національного флоту. Ти пам'ятаєш прапор з тризубом та хрестом? То він вніс пропозицію про розробку такого прапора. Ще було проголошено двадцять дев'ятого квітня Днем Українського Чорного моря та Днем Української державної флоти. Твій прадід брав участь в організації спеціально військових закладів, бо не вистачало тоді спеціалістів. Він допомагав заснувати Гардемаринську школу, яку відкрили восені тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Там набирали юнаків від сімнадцяти до двадцяти одного року на три роки навчання з двома літніми плаваннями, брали хлопців з середньою освітою та задовільним станом здоров'я. То я, коли закінчу школу, зможу піти вчитися на моряка, щоб як ти, твій батько і мій тато стали військовим моряком? Так, онуче. Твій прадід казав, куди тече українська річка. Він тоді стояв на березі біля підірваного міноносця і дивився, як корабель тоне, палаючи.
Тоді він сказав матросам, що стояли поруч: «Запам'ятайте, наша річка тече в світове море і завжди буде мати свій потужний флот. Нам потрібна наполегливість, воля та наша віра. Ти спитав мене, а я, дивлячись на твої старання, зрозумів, що з тебе, мій онуче, вийде справжній моряк. Ти молодець».